Ракетний терор триває. Після російської атаки у середу є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Вибухи лунали на Київщині, Львівщині, Полтавщині, Харківщині, Вінниччині, Одещині, Чернігівщині. У цілій країні є проблеми зі світлом і водою. З кожним днем Росія все більше підтверджує статус країни-терориста. Чого ж вона хоче домогтись? Перемовин? Секретар ер ен бе о Олексій Данілов заявив, що Кремль не доб'ється своїми обстрілами бажання України піти на переговори з державою-агресором. Єдині можливі перемовини через приціл Сил оборони. Що далі? Якою буде зима для простих українців та коли чекати успіхів на фронті? Усе найважливіше у четвер, двадцять четвертого листопада о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та «Еспресо», а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.